Всім, всім радісні вітання, друзі! Боже благословення на землю і Боже світло для людства. Я Олександр, людина Чудосія, вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Ми часто шукаємо відповіді поза собою, та найчіткіше керівництво вже є всередині нас. Шум, він йде зі світу зовнішнього. Напрямок керівництва йде із нашого серцевого центру. А наш найвищий вчитель – це той, кого ви чуєте в тиші. На шляху до самореалізації ми стикаємось з усім, що ми собі нав'язали, щоб утримати себе в стані обмеженої свідомості. А без обмежуючих переконань про себе ми природно прагнемо розширити свою свідомість за межі людської свідомості. І таке розширення відбувається природно, коли ми дозволяємо йому відбуватись. А воно відбувається, коли ми стикаємося з нашими обмежуючими переконаннями, які утримують нас у стані залежності від інших, що виходить за межі нашого власного відчуття себе. Так, ми можемо почати розширювати свою свідомість за межі шкіри нашого тіла, до енергетичного відчуття нелокалізації свідомості, просто бути присутнім. І бути нашою присутністю свідомості. Спочатку ми можемо навчитись сидіти в тихій медитації в стані усвідомлення любові, радості і вдячності за все. Ласкаво прошу до групи занять в телеграм-каналі, закрита група щоденних медитацій. Кожна умова є такою, якою вона є, без будь-яких суджень, уподобань або нарі... намірів, нарікань. Ми є тими, хто надає значення тому, що ми є творцями. І ми отримуємо враження, які ми впізнаємо, і з якими ми узгоджуємося. Кожне сприйняття, якому ми приділяємо більше, ніж випадкову увагу, стимулює нас якимось чином. Саме ця стимуляція визначає, що ми вирішуємо робити. Це частина нашої творчої здатності. Проходячи через життя, приймаючи свідомі або підсвідомі рішення одне за одним, у кожну мить ми формуємо сяйво нашої енергетичної сигнатури, підпису. Це те, чого ми можемо відкрити як свою свідомість. Ми Постійно транслюємо свої почуття про себе, впливаємо на структуру нашого особистого оточення, і нам природно і постійно прагнути до ще більшої любові і радості. Це якості нашої сутності. Як тільки ми відчуємо і усвідомлюємо, хто ми є поза простором і часом, межі людства розчиняються в нескінченній свідомості, завжди присутні всюди і завжди, і доступний для нашого особистого відбитку, який ми завжди надаємо, просто будучи такими, якими ми є, маючи свої погляди та інтереси. Милі мої співтворці, ми живемо в тому вимірі, який ми визнаємо. Це енергетичний вимір, який резонує з нашими почуттями та переконаннями про себе. І все, що ми відчуваємо, фільтрується через наше усвідомлення того, ким ми вважаємо себе і якими, на нашу думку, є наші здібності і таланти. Саме тут ми можемо навмисно розширити наше усвідомлення, подолавши будь-які почуття стиснення від страху і сумнівів, і вибравши розширення в подяці, любові і радості. Це стає якістю нашої енергетичної сигнатури і переносить нас у резонансний вимір радісного життя і творчого наміру. Один такий цікавий закон життя, який можна застосовувати на практиці. Тут я так би роблю невеличку підготовчу діяльність, яку раджу всім започатковувати щодня. Я б запропонував всім охочим з великою радістю і твердістю, після того, як ви освіжились вранці, піднялись, мовчки проголосити, знаючи, що сила проголошення є самопідтримуючою. Отож, глибоко вдихніть і з усією насолодою повторіть: Я є керуюча любов, мудрість і сила з супутньою розумною діяльністю, яка діє сьогодні в кожній єдиній речі, яку я думаю чи роблю. Я наказую цій нескінченній діяльності відбувати щомиті і бути підтримуючою охороною навколо мене, щоб я рухався, говорив і діяв тільки в божественному порядку.
А потім, впродовж дня, коли ви про це згадаєте, твердо усвідомлюйте: я є командуюча, керуюча присутність, яка рухається всюди переді мною протягом дня, при цьому наказуючи досконалий спокій і гармонію у всій діяльності. Хай буде так. Активовано. Дякую, дякую, дякую. Вдячний за перегляд, вдячний за коментарі, вдячний за шлях служіння.